Всім привіт! З вами, як завжди, Adavin. От лайно, аккаунт перепутав. Та ну я. Перейшов я на інший аккаунт, і це так, це, це перехід на сьому сільську раду. Я знаю, що ви скажете, як ти так швидко за вісім днів, ну, на період, е, я, коли я вкачав, почав вкачувати свою техашку, я вісім, за вісім днів її вкачав шосту фулову, я скажу, шоста сільська рада качається набагато швидше, ніж е, яка там, ніж п'ята. Хоча це дивно звучить, але все, ось- все ж. <gasps> У мене що ре- ресурси вкрали, от падли. Ну круто, круто. Здорово, вождь. У нас для тебе щось новеньке. Е, There will be rewards. Тут будуть з'являтися нагороди, будь-які нагороди е, кожного місяця. Perks. Let's take a look. Окей, perks, окей. Тут, короче, вам будуть видавати ресурси за кожен сезон. Короче, все клас, все круто. Все просто вау. Так. Так, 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 так. Ще звідси заберемо ресурси. І зараз будемо робити наш самий найкращий перехід. Він буде, напевно, на два дні, бо я довбень. Так, що я хотів виставити? Так, для початку ми маємо виставляти нові будівлі. Нові будівлі, такі як defense будівлі. п'ятдесят стінок, п'ятдесят стінок. п'ятдесят стінок це дуже багато, як на мене. Та ну йоперний. Я щось не те роблю. Я не вмію виставляти стіночки. Тільки придурки не вміють виставляти стіночки в Clash of Clans. Ну, я, здається, один з таких. Так, стіночки виставили, хоч і кри, хоч і криво, але Нічого страшного, я думаю, в цьому немає. Виставимо пушки, там різні башні лучниць. Давай, ні, давайте книжку, книжку, книжку прокакаємо на це. Ні, от вообще буде. <laughs> Буде дуже смішно, якби я так зробив, але ні. Я Clash of Clancer. Угу. Справжній, до речі. Тепер виставляємо ще одну пушку і башню пучниць. Башню пучниць. Так.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Виставляємо башню пучниць. Та виставляємо башню пучниць, я сказав. Башню пучниць. Вау. Так, також треба виставити лагерь, військовий лагерь. Це важлива будівля. О, і виставляємо, давайте виставимо. Так, цей перехід буде все-таки на декілька годин, але я думаю, що в цьому нічого страшного нема. Виставимо нові бомбочки різні. Перехід реально буде довгий, дня, дні на два. Так, я до вас повернуся, коли в мене закінчиться виставлятися лагері наші. А, ні, давайте ще займемо займемо м виставленням Дарк Казарми. Це дуже важлива фігня. Так, виставили Дарк Казарму і давайте ще мортиру виставимо. І через. Ні, мортирку не виставимо. Давайте вкачаємо паркан трошки. Трошки вкачаємо паркан до п'ятого левела хоча б. Ні, еліксир нам треба, золото зливаємо. Так, пару стіночок докачали. Так, і виставляємо, виставляємо, е, як воно називається? Скарбницю з чорним еліксиром. Важлива фігня, бо без нього ми не зможемо нафармити на короля нашого. Да. І, ну і все, в принципі, поки що, поки що все. Поки що все. Ще я виставлю мортирку і зустрінемося через три години. Погнали.
Так, я трошки за кадром програв, е, виставив нові будівлі, за книжку будівельника вкачав собі темну казарму до хограйдерів, трошки прокачався, лабораторію вкачав, усі будівлі виставив, ну майже ось виставляються. І ще тут остання Тесла і король. І король. Е, зараз ми будемо виставляти короля. Але ви спитаєте, як? У тебе всього-навсього вісімсот дев'яносто п'ять одиниць чорного еліксиру, а треба п'ять тисяч. Я скажу, чорний бонус. Ні, пфу. Зоряний бонус ніхто не відміняв. Тому забираємо чотири тисячі. І... Е, е, е. Ух. Гаразд, давайте знайдемо базу. Нормально. Хух, треба, щоб ми вкрали сто п'ять одиниць чорного еліксиру. Це практично неможливо. Хіба що охрана. Ну, тут можна знести, але ми не знесемо. сто тридцять один. О, чувак, все, хоги, вперед. Навіть двадцять хогів, двадцять чотири хограйдера вистачить. На, на те, що там п'ятнадцять і двадцять п'ять тисяч мене не напрягає. У мене і так храни по фулу забиті. Да. Боже, куди мої хоги летять? Там хіл. Окей, почекаємо, поки вони будуть відкисати. Хоча я думаю, що вони тут і без е, хіла справляться. Хоча... Хоча... Хільнемо їх, бо вже відкисають. Відкисають в компотику там. Відкисають, кайфують. Да, в бань, в, в бані. Да. В сауні якійсь, не знаю. Бум-бум-бум. Промотаємо це, бо відео і так довге, напевно. Хоча, боже, якщо мені не вистачить пару одиниць. Так, рівно п'ять тисяч виходимо. Все, п'ять тисяч рівно. Рівно п'ять тисяч чорного еліксиру. І тепер дивіться.
Бубу. Так, люди, ви не дивіться на те, що зараз буде відбуватися. Я. Я вкакую тридцять вісім кристалів. Все, кінець. Угу.
Бам!
Боже, на що я це зробив? Почекав би пару годин і все. Ну я ну придурок. Але виставляємо нашого короля. Ба-бам! Круто. М-м, і так, і що, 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 що? Ага, виставимо Теслу. Будемо виставляти дві Тесли. О, господи, це так довго. Так, зустрінемося, коли в мене прокачається оця вся дупа. А хоча ні, поди-, почекайте, дивіться. Король до п'ятого рівня нікому не потрібен, бо він без активації. Давайте покажу. Тобто він не буде викидувати варварів. Ось. Ось. Бачите? Він сіренький, це значить, що його не можна прожати і викинути варварів. А це що означає? Що, що це погано. Що це погано, дуже, дуже. Да, це дуже погано, дуже, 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 дуже погано. Додаємо хограйдерів. Так, все. Зустрінемося пізніше. Отже, ми продовжуємо. Я собі е, прокачав будівлі, виставив усі. Ну, виставляю, по крайній мірі, качаю вершників на кабані на другий рівень. Забахав собі ось таку, ось таку, ось таку планування будівлі. О.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so loved.
Да. Фу, якої будівлі? О боже, який я дурний. Планування села нашого. І пропоную залишкові ресурси вкакати в паркан.
Да, я трошки туп- туп- тупий. До речі, також я почав прокачувати о, хату будівельника саме. Ось хату будівельника на четвертий рівень, ось по фулам усе качається, білдербаз. Якщо ви хочете, щоб я показав перехід, десять... О, почекайте, давайте сім лайків на цьому відео. Так, саме так, сім лайків я покажу перехід. Так, тепер забираємо ресурси звідси і вливаємо все далі в паркан. Господи, як це боляче вливати стільки ресурсів в паркан. Це капець. Здається, у мене не все в порядку з мізками. Так, тепер тут нічого. Давайте тоді оце вкачаємо, цей кусочок, цю частинку. Ось. Ну і все. Давайте ми вже нічого не зможемо вкачати. А хоча, давайте гігантську бомбу вкачаємо. А я думаю, що на цьому будемо завершувати цей наш перехід. Якщо ви хочете нове відео по моїй сіль... сьомій сільській раді, тоді набираємо на цьому відео п'ять лайків. п'ять лайків саме. Всім дякую за перегляд. До речі, підписуйтесь. Сподіваюся, що підпишетесь. Якщо не підпишетеся, дуже ображуся. Угу. Ой. Вибачаюся, в мене відключився телефон. Якщо ви не підпишетесь, я дуже ображуся, тому дякую всім за перегляд. Сало, сила, спортмогила. Па-па, чувачки.